Друзі, вітаю вас! Сьогодні закриваю помідори під капронову кришку. Такі помідори можуть легко зберігатися до весни у прохолодному місці. Що для цього потрібно? Ну, звичайно, помідори. Закривати буду у трьохлітрові бутильки. На прикладі одного бутля я вам покажу, що я туди буду вкладати. Значить, перчик горошком 7-9 штучок. Далі часник. До одного бутля вкладаю 3 зубочки часнику, але його буду розрізати на частинки. Далі буду вкладати помідор, але зверніть увагу, до одного бутля буду намагатися вкладати більш-менш одного розміру. Якщо у мене ось такий помідор, то буду підбирати під його величину відповідно. Ось такі менші буду вкладати в інший бутильок. Далі вкладаю 4 листочка чорної смородини. Далі парасольки кропу та гілочки. Беру ще листя базиліку, можна 3, якщо воно великого розміру. Далі беру воду. Вода, будь-яка кількість, тут зараз не головне вода, головне це кількість солі на один бутель помідорів. Значить, 2 столові ложки солі, сіль я беру з невеличкими гірками. І мені необхідно в будь-якій кількості води розчинити цю сіль по максимуму. Коли сіль розчинилася, заливаю до бутля. І далі бутильок до повного наливаю водою без солі, чистою, холодною. Далі беру лист винограду. У мене великий, можна менший брати. Можна скласти його в декілька разів для того, щоб зверху закрити помідори. І далі, щоб запобігти утворенню плісняви, беремо кришку і беремо саму звичайну гірчицю із магазину. І цією гірчицею ось тут в центрі змащуємо нашу кришку. Якщо немає такої гірчиці, а є суха, її розводимо до стану пасти і робимо те ж саме. Зсередини змащуємо нашу кришку і все, і закриваємо. Готово. Так роблю і з кожним наступним бутильком. Друзі, такі помідори відправляємо в прохолодне темне місце і вживаємо їх із задоволенням до самої весни. Якщо хочете швидшого ефекту, то тоді залишаємо їх зверху, не спускаємо до прохолодного місця. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!